Доброго вечора! В ефірі новини Дунаєвеччини. І зараз я, Ольга Остапчук, розповім вам про події минулого тижня. У минулу неділю Україна вшановувала пам'ять жертв політичних репресій. Цього дня по всій країні були приспущені державні прапори, відбулись мітинги реквієми з покладанням квітів до пам'ятників землякам, замордованим в роки тоталітарного режиму. Надати фінансову допомогу колишнім репресованим вирішив і меценат Олександр Герега. Представники Олександра Володимировича завітали у наше місто для того, аби вручити грошову допомогу шістьом жителям Дунаєвеччини, які постраждали від тоталітарного режиму. Ще шестеро наших земляків не мали можливості прибути на вручення. Їм матеріальну допомогу вручать за місцем проживання. У четвер у райдержадміністрації відбулась нарада, що стосувалася фінансового стану Дунаєвеччини. Зібрання, яке провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, відбулось за участю начальника фінансового управління обласної державної адміністрації Сергія Пенюшкевича та першого заступника голови районної державної адміністрації Миколи Баранюка. На нараду, яка стосувалася стану та наповнення районного бюджету, було запрошено керівників структурних підрозділів ер де а, керівників окремих підприємств, міські, сільські та селищні голови, а також бухгалтери сільських рад. З доповіддю щодо стану бюджету Дунаєвеччини виступив голова районної державної адміністрації. Юрій Кучерявий зазначив, що ситуація з бюджетом нині не найкраща. Дунаєвеччина не сповна використовує резерви для його наповнення, тому й займає за цим показником десяту позицію в області. Із сорока шести сільських рад шість не виконали бюджету. Це свідчить про низьку фінансову дисципліну і те, що окремі голови сільрад не вишукують джерела наповнення бюджету. Не краща ситуація із міським бюджетом, спричинена пасивністю та безконтрольністю з боку міської влади та контролюючих органів. В результаті недоотримується значна частина податку з фізичних осіб. Юрій Кучерявий вказав і на інші недоліки, через які бюджет втрачає значну частину коштів. Це реєстрація окремих підприємств, що працюють на території району не за місцем їх діяльності, тіньова зайнятість, відсутність угод оренди земель резерву та запасу тощо.
Також голова ер де а проаналізував ситуацію стану заробітної плати в районі, зазначивши, що хоча ситуація тут більш-менш стабільна, але в окремих сільськогосподарських та приватних підприємствах спостерігається дуже низький її рівень. Голова райдержадміністрації дав доручення керівникам відповідних підрозділів ер де а провести перевірки, роз'яснювальну роботу і в першу чергу ряд заходів по наповненню бюджету та максимально посилити контроль за використанням коштів. Перед присутніми виступив і начальник фінансового управління обласної державної адміністрації Сергій Пенюшкевич, який розповів про фінансовий стан обласного бюджету та закликав зайняти активну позицію та свідомо поставитись до наповнення бюджету. На цьому тижні мер міста Дунаївці Станіслав Небельський звітував про роботу міської ради. Звіт відбувся у Центрі культури та дозвілля. Послухати звіт голови міської ради прийшли як керівники підприємств та організацій міста, зокрема і комунальних обслуговуючих підприємств, так і пересічні дунаївчани. Станіслав Небельський, виступаючи перед громадою, розповів про роботу, яка проводилась міською радою протягом року. Зупинився і на благоустрої, використанні коштів міського бюджету та проаналізував роботу обслуговуючих підприємств, міськводоканалу, ЖЕКу та інших. Свої зауваження щодо діяльності міської ради висловив перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк. Вони стосувались відсутності урн для сміття, неналагодженому прибиранні усіх вулиць міста, окрім центральних, самовільного будівництва, потреби реконструкції водонапірної мережі міста тощо. Свої питання меру мали можливість поставити усі присутні. Вони стосувалися роботи, знову ж таки, підприємства шкідливого виробництва теплоізоляційних плит з пінополістиролу, стану вулиць, доріг, сміттєзвалищ та інших наболілих проблем. Працівники районного центру зайнятості провели цього тижня День кар"єри у вищому професійному училищі номер тридцять шість. Як це було, дивимось у нашому наступному сюжеті. Метою цього традиційного заходу було знайомство випускників даного навчального закладу із роботодавцями, створення для них ефективних умов для працевлаштування та розвитку кар'єри. Так як значна частина випускників обрала для себе професію механізатора, на захід було запрошено керівників сільськогосподарських товариств із Зеленча та Залісиць Миколу Вербицького та Костянтина Іванова. Захід відкрив директор Балинського училища Микола Осипчук, який презентував групи училища, розповівши про спеціальності, які здобувають у закладі, зазначивши, що нині робітничі професії дуже затребувані на ринку праці, а тому у випускників є чудова нагода, поспілкувавшись із роботодавцями, знайти гарну роботу, яка приноситиме не лише моральне, а й матеріальне задоволення.
Перед присутніми виступив і директор районного центру зайнятості Віктор Мельник, який розповів про роботу центру та послуги, які тут надаються молоді, а також ознайомив з ринком праці в регіоні та окреслив перспективи працевлаштування. Костянтин Іванов, звертаючись до юнаків та дівчат, сказав, що хоча багато хто нині намагається знайти роботу за кордоном, але хороші працівники завжди знайдуть для себе роботу і на рідній землі. Адже хліборобська праця, хоча й сезонна, дає можливість непоганого заробітку, коли людина по-справжньому хоче працювати. Заступник начальника відділу активної підтримки безробітних Олеся Кісілюк дала випускникам поради стосовно того, як самостійно шукати роботу, правильно скласти резюме та презентувати свою кандидатуру роботодавцям. На завершення учні мали можливість поспілкуватися з роботодавцями та спеціалістами центру зайнятості та докладніше дізнатись про працевлаштування та наявні вакансії. І новини культури наостанок. На цьому тижні шість художніх колективів підтвердили свої звання народного та зразкового, а ще три мали можливість продемонструвати, що вони заслуговують цього почесного звання. Прослуховування, яке оцінювала комісія, котру очолила директор Хмельницького обласного методичного центру культури та мистецтва Олена Ільїнська та складалася з методистів центру, відбулось спочатку у школі мистецтв. Тут комісія прослухала народний хоровий колектив працівників культури.
Чотири воли пасу я, на них тисові ярма, нащо Іванку ти цілував, моє біле личко дарма. Ой, ей, воли мої,
Далі прослуховування продовжилось у районному культурно-мистецькому просвітницькому центрі. Тут свою майстерність продемонстрували такі народні колективи, як духовий оркестр центру, хореографічний колектив «Маківчанка», жіноча вокальна група «Лада» викладачів школи мистецтв, вокальна група «Смотричанка» викладачів Смотрицької музичної школи та зразкова учнівська вокальна група «Лілея».
Як вже згадувалось, ще три колективи також виявили бажання поповнити ряди тих, кому присвоєне почесне звання. Це два дитячих колективи школи мистецтв, оркестр духових інструментів та оркестр скрипалів «Ноктюрн», які доводили комісії право носити звання зразкового, та камерний ансамбль «Елегія» викладачів цього ж закладу на звання народного аматорського колективу. Приємно, що комісії сподобались виступи дунаєвецьких талантів. Як запевнили її представники, колективи сильні та талановиті, концертна програма насичена та гарна. Тому найближчим часом можна сподіватися на те, що незабаром колегією управління культури, туризму та курортів обласної державної адміністрації буде прийнято постанову на підтвердження нових та оновлених звань наших аматорів художньої творчості. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось.